У мене до іспанської 15 хвилин. Зробимо вигляд, що ви чуєте запахи, та? Але концепція в тому, що я поставила собі іспанську на п'ятницю вечір, на 19:00. Я не знаю, чому я думала, якщо чесно. Але, ну, типа, такий festive mood трошки. Я вирішила, що буде дуже цікаво зняти відео на iPad. Я не знаю чому. Мені просто стало цікаво, типу, як це працює. Тому що <laughs> я на іспанській сижу з iPad, і я вирішила, що прикольно було би так. Сьогодні до мене прийшла ідея, тільки що, поділитися інсайтом з особистої терапії, який взагалі перевернув моє ставлення до минулого, чесно. І кожен раз, коли я хочу чимось таким поділитися, я думаю, та це всі так знають, всі так понятно. Але ж прикол в тому, що я, як мінімум, типу, цього не знала. І коли, ну, не то, що не знала, не усвідомлювала. І коли я почула це, мене це заставило замислитись. Я розповідала своїй терапевтці про те, що я дуже боюсь, що в мене не вийде. Умовно, я боюсь піти на іншу роботу, тому що я боюсь, що в мене не вийде. На що вона мені сказала? А що означає "не вийде"? Типа, я така, ну, умовно, я не зможу опанувати навички, які мені потрібні для цієї роботи, і мене звільнять. А що в цьому поганого? Типа, а мінуси будуть? Ідея в тому, що всі штуки, які, типу, що мені дуже подобається, типу, every rejection is redirection. Типу, ідея в тому, що кожен раз, коли тебе reject ять десь, коли в тебе щось десь не виходить, тебе направляє туди, де тебе чекають, actually. Ну, типу, реально. І я почала дивитися на весь свій досвід не з позиції: блін, у 2015-му я відкрила YouTube канал, і потім у мене не вийшло, я його закрила, а потім я ще раз спробувала, у мене не вийшло. Ні, я отримала мільйон досвіду, я отримала мільйон знань про себе. І зараз, коли я змінюю мільйон робіт і щось мені десь не подобається, коли я отримую відмови десь. А і ще з приводу відмов, моя велика мрія — це потрапити в моделінг. А там, в принципі, індустрія створена з відмов, якщо чесно. Ну, типу, і їх, якщо ти будеш їх приймати персонально, то нічого хорошого з цього не буде загалом.
І дуже сильно на мене ще повпливало в цій штуці, знаєте, що оця тема з пошуком роботи. Тому що, ну, типу, дивлячись, як до цього ставитись. Я дуже персонально раніше сприймала відмови. Дуже. Типу, вони по мені били, вони били по моєму его, всі ми це знаємо, та? І типа, блін, мені відмовили, як так? Ой, у мене тут ця штука, вона мене трошки бісить. Я встигаю на іспанську, все нормально. Але ж насправді тобі відмовили тут, це значить, що тебе приблизили до місця, де тобі не відмовлять і де тобі буде класно, можливо. Тут теж момент з тим, що якщо не класно, треба поміняти це місце. І мені дуже подобається ця ідея. Коли ти ходиш на інтерв'ю, і ти вже, типа, просто сидиш, і ти вже не очікуєш, тобі скажуть да, чи тобі скажуть ні. Ти вже просто сидиш і, типу, окей. Окей, давайте просто поспілкуємося. Давайте вирішимо не тільки, чи ви мені скажете так, а чи ви підходите мені також. Коротше, я зупинилася на тому, що мій внутрішній критик почав кричати, але я вернулась. Нормально, я з вами. Що я хотіла ще сказати з приводу цього, що умовно, з мого власного досвіду, та, я міняла мільйон робіт, і я ставилася до цього як до того, що, блін, чому всі навколо мають одну якусь стабільну роботу, зростають там якось кар'єрно, та, а я бігаю туди-сюди, зі мною щось не так, і взагалі це все невдачі. Ну от я притягую якісь фігові роботи. Але потім я почала виписувати, скільки всього мені дали ці роботи, ці колективи, ці взагалі, ну, типу, досвіди, скільки інсайтів про себе, про світ, про людей. І я зрозуміла, що це дуже класно і це дуже сміливо, насправді, то, що я це роблю. Сподіваюся, звичайно, це не побачать якісь потенційні роботодавці. Можна перейменуватися. От. Тому так. У мене за 3 хвилини іспанська. Я сподіваюся, що це когось заставить задуматись і shift your perspective, і не думати про свої досвіди як про невдачі. Тому що концепція невдачі мені взагалі не зрозуміла. Хто її, типу, окреслює? Що таке невдача? Є досвід. І я би не сказала, що є поганий досвід, насправді. Усе досвід.